Друзі, вітаю вас на нашому каналі Library Love. Хочу сьогодні вас, вас презентувати в нашій рубриці «Нові надходження до бібліотеки фахового коледжу» такі нові книги. За літо ми їх отримали чимало, тому зараз розпочнемо. Ось, наприклад, студенти-заочники тридцять першої групи, випускники нашого коледжу, в цьому році презентували нам фахової літератури на дві тисячі гривень. І я зараз вам розкажу, що це за книги. Це книги по дошкільному вихованню, по психології та початкової школи. Ось одна із, із таких книг – це Олександра Білан «Планування освітньо-виховної роботи з дітьми молодшого дошкільного віку, віку за програмою «Українське дошкілля». Ви знаєте, що ця Олександра Білан є автором е, програм по дошкільному вихованню. Наступна книга з дошкільного виховання – це рубрика «Новий базовий компонент», називається «Нові форми роботи з батьками» та «Виховуємо патріотів змалку» для дошкільників. Із серії «Інклюзивна освіта» у нас така є книжечка «У мого брата аутизм». Зараз дуже багато народжується дітей з аутизмом, тому кому цікаво, можете підійти, взяти цю книжку, подивитися і прочитати своїм молодшим братикам чи сестричкам. Також наші студенти ходять на практику, і вони завжди в роботі своїй використовують ось такі комплекти малюнків. Це автор Бойко сюжетно-рольова, рольові ігри «Сфера послуг» та так, той же автор сюжетно-рольові ігри «Транспорт». Тут комплекти малюнків. Також з такої же серії Кривоніс Добродій автори «Знайомство дошкільників з економікою старший вік» і той же самий автор Бойко сюжетно-рольові ігри «Сфера послуг», методичні розробки. Це що стосується дошкільного виховання. Також із цієї серії подарованих нам книг є декілька з книг по психології. Наприклад, Дін Бернес «Чому батьки тебе дратують і як цьому зарадити». Я думаю, що підліткам буде цікаво, та нашим студентам початкових курсів буде цікаво прочитати цю книжку. Та, я думаю, і самим психологам теж. Наступна книжка з психології Світлана Єфременкова «Емоції без фейків. Путівник підлітка» або яка заснована на реальних історичних подіях, на реальних подіях підлітків. «Емоції без фейків» називається. Ну і книжечка така «Ти просто супер» Меттью Сайда. Я думаю, хто любить психологію, а таких студентів у нас є чимало, можуть прийти взяти і почитати. Ще до нас надійшла така книжечка в подарунок. Називається «А десь іще сонячно. Мемуари про Голокост». Ми залюбки отримали подарунок цю книжку, тому що в нас про Голокост дуже мало літератури в бібліотеці, і ми раді цій книзі.
Також іще в нас тут залишилось пару книг по серії шкіль, «Шкільна освіта». Ви знаєте, що штучний інтелект зараз війшов дуже в нашу, стрімко війшов в наше життя, в життя і в школі, і в інститутах, і в коледжах. Тому я презентую таку книжечку «Штучний інтелект. Асистент сучасного вчителя». Вона буде цікава і студентам початкової освіти, і викладачам. І також така книжечка називається «STEAM освіти в початковій школі. Від навчальної моделі до реального уроку». Розробки тут і уроків, і взагалі що це за освіта. Книга дуже дорога. М'які палітурки на видавництві вона коштує триста вісімдесят гривень. Але ми раді цій книзі, вона у нас в читальному залі. Кому цікаво, може прийти, подивитися цю книжку. Ще за період, літній період часу до бібліотеки надійшли також і періодичні видання. Серед них це «Мистецтво та освіта», журнал номер два і «Освітній фактор», всесвітній, всеукраїнський науково-педагогічний журнал номер два і номер три. Тут про освіту взагалом, а це тут про освіта і її мистецтво у школі. Я думаю, кого зацікавлять ця інформація, може прийти взяти журнал і почитати. Наступні подарунки, я знаю, що я вже в попередньому ролику вам розказала цю, цю книжку, але я коротенько ще раз повторюся. Студенти сорок першої групи фізкультури, випускники, вже нам принесли теж в подарунок, вже вони самі, вже вони самі останні нам дарували, і принесли подаруночок таку прекрасну книжечку, це збірка віршів Сергія Мельника «Україна, Україна, воля – це життя». Людина, яка зараз він воює, служить на фронті, захищає нашу батьківщину і написав такі прекрасні вірші. Книга була видана, зібрана в такий збірничок. Тут є і патріотичні вірші, і мирні, і про кохання, і про наше життя. Я думаю, що хто любить вірші, поезію, може прийти, взяти і почитати цю книжку. Книжка досить цікава. Ну і ще така книжечка, я вам трошечки розкажу, але попрошу свого бібліотекаря Тетяну Віталіївну Сербу, щоб вона вам краще розказала. У нас навчалася Віта Худько. Дуже талановита дівчина, студентка, вона навчалася на спеціальна соціальна робота і тим часом писала вірші. І от вона свою збірочку назвала «Роки студентські». Як створювалася книга, як збиралася, як друкувалася, більш детальніше розкаже Тетяна Віталіївна Серба. А я, і ця книжка надійшла нам в подарунок, теж дуже дорога, коштує триста п'ятдесят гривень, але ми дуже раді цій книзі. Ну і е, ще така книжечка, це вже вважається класика, е, зарубіжна класика Фенімор Купер, Купер «Останній із могікан». Це теж подарунок від сорок першої групи фізкультура, фізкультурна, фізичне виховання.
Е, Коротенько ще вам розкажу. В нашій бібліотеці є категорія користувачів, яких ми називаємо боржниками, тобто, тобто студенти або інші читачі, які загубили книжку, або втратили, або зовнішній вигляд, десь, десь книжка була пошкоджена, або ще якісь там інші причини, і книжка не, не повернулася назад в бібліотеку. Таких студентів ми просимо купити заміну для бібліотеки, тому що книжка повинна бути е, здана в бібліотеку, і в таких випадках ми просимо придбати книжку і принести як на заміну той, що загубили або той, що пошкодили. І ось е, е, цей, цей, за це літо, за цей рік, вірніше, навчальний рік, в двадцять п'ятому році було чимало таких книг втрачено і пошкоджено. І е, за ці гроші, за ці кошти самі ж, е, самі боржники, назвемо їх так в лапках, купили, придбали нам для бібліотеки нові книги. Це книги в основному юридичного фаху. Вони будуть цікаві і для студентів правознавства, і для нової спеціальності секретарська та офісна справа. Назву вам ці книги. Це Господарський кодекс у дві тисячі двадцять п'ятому році надрукований, Господарсько-процесуальний кодекс надрукований у дві тисячі двадцять п'ятому році, дві, до речі, одинакові книжки. Кримінальний кодекс України, видання дві тисячі двадцять п'ятого року. Кримінально-процесуальний кодекс України, видання дві тисячі двадцять четвертого року і аналогічна книжка видання дві тисячі двадцять п'ятого року. Цивільний кодекс, видання дві тисячі двадцять п'ятого року і Цивільно-процесуальний кодекс, видання дві тисячі двадцять п'ятого року. Також книжка Кодекс адміністративного судочинства України, видання дві тисячі двадцять п'ятого року. Кодекс України про адміністративні правопорушення, виданий у дві тисячі двадцять четвертому році, та Бюджетний кодекс України, виданий у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось книги ці надійшли на заміну. Крім того, ще надійшло на заміну ще дві такі художні книжки. Це автор Люко Дашвар, письменниця, яка досить таки популярна в Україні і вже за рубежом в Європі. Я знаю, її дуже читаю, дуже вона популярна в Польщі. У нас є такі книги, але ми, але ми ще отримали на заміну нові, нові книги «На запах м'яса» і «Село не люди. Добити свідка». Ось такі ще дві книжечки. Ну от і все на сьогодні. З вами я прощаюся до наступних зустрічей і хочу побажати нашим студентам легкого навчального року, саме головне здоров'я і миру в нашій країні. До нових зустрічей, до побачення!